Вітаю, шановне панство. Просили корчики, нате корчики. Vectra B сьогодні в роботі. І це не перша, не остання машина, яка приїздить до мене влітку. Проблема стандартна. Машина нагрівається, глохне. Блок Y шістнадцять стоїть тут, один і шість мотор. Делко. Проблема: блок нагрівається, відпадають контактики і все, поки не охолоне. Тож машина приїхала на заміну блока. Погнали! Блок стоїть на моторі. Ось він. Від вібрації, від перегріву відпадає пайка контактів, які йдуть на фішки. Там йдуть такі волосини. Зараз буду вичитувати дані з блока, карпас, сінкдату, прив'язку і потім клонувати. Перший крок за допомогою якогось сканера. Наприклад, у мене зараз CarProg. Вичитуємо коди, сінкдату. Можна просто пін-код і потім прив'язку робити. Я буду одразу клонувати. Тому вичитуємо сінкдату і пін-код. Пін-код є, він-код є, сінкдата є. Для того, щоб ці дані не переписувати, по новій не вставляти, робимо просто збереження єпромки. Це у нас що у нас тут? Це у нас Delco H S F I, нехай буде два один. Ну і давайте назвемо його H S F I два нуль у нас тут блок. Vectra B Y шістнадцять. Не пам'ятаю, X E чи S E. Хай буде Y шістнадцять просто поки що. І що у нас там ще? Пін-код є. Пін сімдесят два п'ятдесят дев'ять. Є. Дам зберегли. Далі відкрутив блок керування. Він весь в оливі. Фішка в оливі. Напевно, жене може бути з-під датчика або коленвала, або ще з якогось датчика. З-під якогось датчика, я не знаю, чи тут є датчик тиску масла на цьому моторі, тиску оливи. Може бути датчик коленвала. Але фішка вся в оливі. Так не має бути. Жене капілярним шляхом через проводку.
Зараз буду зачищати очисником контактів фішки. Промию тут все і поставлю новий блок. Новий чистенький блочок встановив. Наступним кроком буду робити сервісне програмування, щоб впевнитися, що у нас остання актуальна прошивка по мотору. Запустив сервісне програмування. Вже підкинув він-код від машини, де у нас Y шістнадцять X E. Мотор, механічна трансмісія, палка стоїть. Ну і далі дивимося. Ну, прошивка у нас така, як і була, можна не прошивати, але вже запустив. Тобто блок у нас був з відповідною прошивкою два нуль з Vectra B так само. Дійде до кінця і потім продовжимо. Прошивку успішно оновлено. Далі знову підключаємо CarProg. Процедура ідентична до попередньої, тільки в зворотньому напрямку. Відкриваємо наш файлик. Ось він, да? Vectra B. І записуємо єпромку. Це ми прочитали, вибачаюся. Нам треба записати. Ще раз відкриваємо і натискаємо записати. Ось ця кнопка. Записалося успішно. Давайте перевіряти. Виключаємо запалювання. Ставимо на нейтраль. Включаємо запалювання і заводимо. Машинка завелася. Програмування завершено. Треба машинку ще прогріти трошки. Ну і давайте подивимося, які, які є помилки по машині. Я бачу, що А Б С світиться. Завжди завершуємо або починаємо з діагностики. Починаємо з мотора.
Підігрів першої лямбди не працює. Все інше неактивне. Можна видалити. Зараз помилок немає, але, скоріш за все, з'явиться по лямбді. Далі. Іммобілайзер. Неактивні помилки, бо ми програмували блок. Далі. Що у нас ще? А Б С. Ох, тут дофіга всього. Видалив. Нічого немає. Давайте спробуємо перезапустити машину. Перезапустив, оновив помилки. Некоректна робота електричного кола, реле клапана С нуль один двадцять один. Треба дивитися по схемам, що це. Запитаю власника, чи треба це робити, чи ні. Поспілкувався з власником, власник каже, та я знаю за цю помилку по А Б С, вона зимою зникає, влітку з'являється, коротше каже, забий. Тому я забив. Машина готова, сьогодні віддаю власнику. Відео коротеньке, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям, поширюйте серед друзів і очікуйте на відео. Всім гарного дня, пока-пока.